Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. З нами на зв'язку Анна Данильчук, доцентка.
Ні-ні-ні, це Емілія Мамєдінова-Гончаренко.
Перепрошуємо, мала бути Анна, але зараз вже з нами на зв'язку Емілія Мамєдінова-Гончаренко. З нею говоритимемо, вона переселенка з Криму, нагадаю. З 2016 року проживає з чоловіком на Волині. Вітаємо вас, пані Емілії.
Вітаю. Як чути мене, бачите?
Та, на жаль, ми вас не бачимо.
Чуємо вас. Чуємо вас добре, але, на жаль, не бачимо, так.
Якщо є можливість, увімкніть, будь ласка, відео. Пані Емілія, та чуєте нас?
Так, чую.
А чи можете увімкнути відео? На жаль, ми вас не бачимо. Ось тепер бачимо.
О, тепер бачимо вас.
Раді вас вітати в нашому ефірі. Та, отже, пані Емілія, ми з вами хочемо поговорити про ваш досвід як внутрішньої переміщеної особи. Ми так розуміємо, що ви виїхали з Криму після його окупації. Чи можете пригадати деталі?
Ну, не зовсім так. У нас трохи складніша ситуація. З Криму я виїхала трохи раніше. <clears throat> На період окупації я вже знаходилася в місті Харків і проживала там, і навчалася на денному в університеті. Тобто, фактично, переселенкою я стала тільки через те, що просто нема куди було повернутися після закінчення університету.
Тобто і ви ні разу не були в Криму після того, так? Чи були?
Ну, в мене були спроби туди з'явитися, але щось там окупантам не сподобалось з моїми документами. Ну, і я не сильно старалась, звісно, і по політичним своїм, і взагалі.
Переконання. Угу.
Ну, родичі до мене приїздили і до Харкова, і на Волинь сюди.
Нагадайте, пані Емілію, будь ласка, як саме ви опинилися на Волині? І я так, забігаючи наперед, трішки нагадаю нашим глядачам, що про вашу історію вже писали, в принципі, волинські ЗМІ декілька років тому, адже ви опинилися в чужій області без нічого фактично, і опинилися в будинку в селі, який під Луцьком, так, який вам надали, і він був не облаштований взагалі для проживання, і тоді зверталися до державної влади, місцевої влади, хтось вам намагався допомогти, хтось надавав тільки відписки. Розкажіть, будь ласка, чим закінчилася ця історія і які зараз умови там, де ви проживаєте?
Ну, взагалі-то <clears throat> будиночок нам ніхто не надавав. Ми, завдячуючи селянам, вже односелянам нашим, знайшли його, що здається такий будинок. Ну, просто тоді не було інших варіантів знайти житло, щоб нам було по кишені. Житло було без газоелектропостачання, без водопостачання, ну і взагалі в аварійному стані. Газопостачання і електропостачання ми відновили власними силами, власними коштами. І, ну, води у нас до сих пір немає, точніше, вона є в колодязі, слава Богу. І в цьому плані ми трохи щасливіші, ніж ті, хто проживають в багатоквартирних будинках. Тобто ми не залежимо від того, що є там вода чи нема. Ми навіть і не знали, що води нема в людей, поки до нас не прийшли по воду. От, після того, як про нас писали статтю і знімали відеорепортаж, ну, сказати, що щось змінилося, так, до нас приїжджала комісія, соціальні працівники, представники управління соціального захисту, з департаменту соціальної політики, акт обстеження житлово-комунальних умов, але, ну, в принципі, можу сказати, що нам надали грошову допомогу.
Умов.
Я так розумію, що це область надавала, бо ми заносили документи в облдержадміністрацію на той момент. На тому все, в принципі, затихло. Я думаю, що кожен виконав свою роботу. От. Сказати, що ми очікували великої допомоги, ну, велику надію ми покладали все ж таки на наше керівництво, щоб допомогли нам знайти роботу. Тобто ми не просили ні грошей, ні допомоги якоїсь фізичної, а просто щоб посприяти в пошуку роботи. Ну, нам дуже коректно пояснили, що тут звичайним людям дуже важко з роботою, а людина з обмеженими можливостями взагалі не має навіть і права про таке думати, щоб знайти роботу. Тобто варіант заробляти на життя власними силами в нас відпадає. От таким чином все це і завершилось.
А зараз ж ви працюєте?
Стосовно водопостачання, ми зверталися до мера міста, але він, на жаль, не може нам допомогти.
Але зараз, я перепрошую, ви працюєте з вашим чоловіком, чи ви все ж таки залишаєтеся безробітними?
На той момент я вже, коли знімався про нас відеорепортаж, я вже працювала в школі, але дякувати Богові, в 2020 році я вже пішла в декрет, і на даний момент я в декреті не працюю.
Вітаємо вас, пані Емілія.
От зараз потрохи займаюся масажем і реабілітацією діток.
От, хотіли би поцікавитися, от ви, можна сказати, там в одній з перших хвиль переселенців, ще там, коли почалось АТО, так, події в Криму, на Донбасі, і тоді Україна була до цього не готовою. Зараз у нас був такий в'ялий конфлікт, так, впродовж 8 років, і у 22-му році розпочалася широкомасштабна війна, до якої, в принципі, Україна мала би бути готова по всіх параметрах, в тому числі приймати внутрішньо переміщених осіб. Скажіть, будь ласка, чи от ви вже назвали односельчанами людей, так, які живуть з вами по сусідству, ви вже, мабуть, вважаєте себе місцевою, так, звикли до Волині. І чи контактуєте ви з людьми, які евакуювалися з інших регіонів вже після 24 лютого? І що змінилося в готовності Волині, так, приймати вимушених переселенців тоді і зараз?
Ну, <laughs> трохи добрішими стали органи соціального захисту. Ну, тобто нема таких в них понять, що Крим – це вже Росія, а Луганськ ми там не знаємо, треба перевіряти. Більш лояльні, більш добріші. Зараз, на даний момент, в мене близьких таких друзів, знайомих не перемістилися в Волинську область. По всій Україні є, але в Волинську область не переселилися. Ну, я думаю, що, в принципі, так як я переглядаю соціальні сторінки, і більш-менш область готова, тобто допомагають. Ті, хто проживають у місті, їм доступна допомога, я вам так скажу. Тобто це треба мати інтернет, мати знання, мати таку собі, як сказати, хватку, щоб отримати якусь допомогу, треба скрізь бігати, ніде не працювати, а от іменно займатися здобуттям собі на життя. Організацій дуже багато, всі допомагають, але її треба добувати, ту допомогу. По крайній мірі, я можу сказати за місто Луцьк.
Так, пані Емілія, то сьогодні надходить така інформація вже, що там Херсон Росія здає, так, повертає, і ми надіємося і віримо в те, що рано чи пізно і Крим повернеться в Україну, як і Донбас, і загалом наші кордони відновляться, суверенітет і територіальна цілісність також відновиться, і Крим знову стане українським.
Тому хотілося б поцікавитися у вас про ваші наступні плани після перемоги, яка неодмінно незабаром настане. Що ви будете робити? Поїдете до Криму чи все ж таки вже настільки звикли до Волині, вам тут подобається, що залишитеся жити тут?
Ну, тут таке запитання, якщо до 2020 року, тобто настання карантину і як в нас з'явилася дитина, ми ще однозначно в нас було поняття, що ми не повернемось додому через те, що нам тут добре, нас влаштовує, скажімо так, і клімат, і люди. Я вже всім казала, і своїм родичам, і друзям, ті, хто переміщається, що в західних частинах України люди добріші, культурніші і, напевно, освіта більш на високому рівні. Це перше. Ну і, звісно, ми звикли. Повертатися ми і не хотіли. Ну, але як, скажімо так, скрутні життєві умови все ж таки, як навіть не можу вам пояснити, все ж таки спонукають до такого поняття, як гніздування. Хочеться мати якийсь куточок. Я не кажу про власне житло, але про якісь гарантії. Людині потрібні рідні люди, друзі якісь. Коли ти зовсім сам, ти розумієш, що якщо ти потрапляєш в якісь скрутні обставини, тобі ніхто не допоможе. Можливо, і допоможуть, але це треба взяти, зателефонувати і попросити. Не кожен може це зробити. От. І як наступила широкомасштабна війна, чесно кажучи, ну, можливо, це на адреналіні, але, чесно кажучи, перші дні був такий підрив емоційний і моральне підняття, що все ж таки, якщо війна вже така почалася і ми їх будемо виганяти, то виженемо ми їх взагалі з усієї території. І таки Крим вернеться, бо я вже втрачала за ці всі роки надію, що все ж таки я розглядаю такий варіант повернутися додому. Адже дуже тяжко проживати в чужій хаті, і коли немає рідних близько. Коли ти хворієш, чи коли ти потрапляєш в лікарню, і тобі взагалі немає, і за тобою доглядає чоловік, який є незрячим. Це дуже-дуже-дуже складно.
Не всі можуть це пережити і з цим змиритися. Звісно, хотілося б до рідних все ж таки. Але якби вони ще перейшли на українську мову і трохи зрозуміли, що все ж таки руський мір – це не зовсім те, що їм потрібно. Ну, я сподіваюся, що в умовах сьогоднішніх подій в них все-таки буде просинатися розум і розуміння того, що зараз відбувається, і яку ціну ми за це все платимо.
Дійсно, дякуємо за віру в наші Збройні Сили, в нашу державу, те, що Крим обов'язково повернеться і ви матимете можливість відвідати свою батьківщину. Ми щиро вам цього бажаємо. Сподіваємося, що це буде якомога швидше. Отже, переселенка із Криму Емілія Мамєдінова-Гончаренко була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Емілії, тримаймось.